Перші підсумки четверга від вікон просто зараз ви побачите. Перетнути межу. Два російських силовики попросили політичного притулку в Україні. Справа Насірова проти лікарів. Недопоновлений головний фіскал закидає медикам, що ті не узріли його хвороби. Стадіон, студія чи телеміст. Кандидати у президенти все домовляються про дебати. А як українцям у передвиборній гонитві зберегти нерви? 10 років за ґратами – це вирок Миколаївського суду для матері, яка торік викинула у річку Інгул свого 9-місячного сина. Маленького Павлика від смерті врятували поліцейські та зимовий комбінезон, який утримав дитину на поверхні крижаної води. Хлопчика доправили до лікарні вже непритомного, та медикам вдалося його врятувати. Сьогодні у суді матір так і не визнала своєї провини.
42-річну Ірину Шинкарук до судової зали ведуть у кайданках. Жінка ховає обличчя у капюшоні. Ірина так і не визнала своєї провини у тому, що ледь не вбила власну дитину.
Я его не выбрасывала.
А что произошло?
Я его уронила и стала звать о помощи.
Торік Ірина напилася і просто з мосту у крижану воду жбурнула свого 9-місячного сина Павлика. Малюка від смерті врятував зимовий одяг. Комбінезон утримав дитя на воді. Уже за кілька хвилин непритомного малюка із крижаного Інгулу виловили правоохоронці, яких викликали перехожі. Лейтенант поліції Андрій Білоус першим кинувся у воду та витягнув немовля.
Я застрибнув в лодку, вихватив дитину і зразу ж побіг до швидкої медичної допомоги.
Хлопчика одразу ж ушпиталили. Він був у комі. Лікарі кілька місяців боролися за життя Павлика.
Ребенку очень сильно повезло. Тот факт переохлаждения, который был, он защитил его мозг, и состояние клинической смерти, в которой ребенок длительно находился, не отразилось так сильно на его развитии.
Урятованому Павлику незабаром виповниться 2 рочки. Нині хлопчик живе у своєї тітки. Пані Наталя взяла над ним опіку, коли суд позбавив рідну матір батьківських прав.
К Паше отношусь как к своему сыну. Для меня он как маленький сынок.
Пані Наталя, яка теж прийшла послухати вирок, і досі шокована подіями річної давнини. Жінка згадує, що Ірина під час сварок зі своїм чоловіком постійно погрожувала вбити дитину.
Если она так угрожала, она бы рано или поздно сделала бы это. Просто ему повезло так, что он выжил. Потому что она угрожала его и скинуть из окна, и кинуть под поезд. Неизвестно, что бы было бы.
Хоча на засіданнях матір уперто повторювала, що Павлика випустила з рук, та їй не повірили.
Крім голосного крику, не вчиняла жодних дій, спрямованих на порятунок свого малолітнього сина, який перебував в цей час у крижаній воді.
Вирок суду Ірина Шинкарук слухає без жодних емоцій.
Суд ухвалив Шинкарук Ірину Юріївну визнати винною у вчиненні кримінального правопорушення і призначити їй покарання у вигляді 10 років позбавлення волі.
Я довольна решением суда.
Я считаю, что это справедливо.
У прокуратурі ухвалою теж задоволені. Пом'якшувальних обставин у діях жінки не було жодних. Та й сама Ірина під час слідства співпрацювати з правоохоронцями відмовилась.
Фактично свою вину не визнала. Підсудна покази суду надавала, зі слідством вона фактично не працювала, від слідчого експерименту вона відмовилась.
Наступні 9 років Ірина проведе за ґратами. Рік вона вже відсиділа в СІЗО. Рідний батько Павлика теж нині відбуває покарання за крадіжку. На волю він вийде лише через 5 років. Луїза Єрьоміна, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ.
Двоє російських правоохоронців попросили політичного притулку в Україні. За документами, що мали при собі, обидва оперуповноважені відділу контролю за обігом наркотиків у Ростовській області. Розповіли, що на батьківщині їм погрожують через розслідування у справі злочинного угруповання, яке розповсюджувало наркотики в аптеках. Мовляв, копнули надто глибоко і зачепили інтереси когось із російських високопосадовців.
Нам позвонил наш знакомый и сказал: ребята, будет с вами, либо вы сядете, либо решайте, что делать, поднимайте шум, потому что, говорит, дело политическое, вас обязательно закроют. Потому что якобы мы тронули одного из участников этой организации, и я все-таки рассчитываю поднять здесь шум, пойти на телевидение.
Кордон російські правоохоронці перетнули як пасажири однієї з автівок на українських номерах. А щойно опинилися на території України, попросили притулку. Чому вирішили тікати з Ростовщини саме до України?
Мы этого не делаем, да, мы этого задерживаем, но с учетом того, что граждан России крайне короткий список стран, куда нас вообще впускают.
Пояснили так.
Украина находится близко, здесь не нужна виза, и, ну, я надеюсь на какую-то объективность со стороны все-таки ваших властей.
На даний момент проти громадян, які звернулися з проханням політичного притулку, сфабрикована кримінальна фейкова справа. Як тільки буде встановлена об'єктивність наданої інформації, після того громадяни будуть передані представникам міграційної служби.
У Харкові СБУ затримала українського поліцейського, який працював на російські спецслужби. Працівника головного управління Нацполіції Харківщини завербували у російському Білгороді, що неподалік кордону. Переманив його кадровий офіцер російського генштабу, який також бував на окупованому Донбасі. СБУ встановила, російський куратор формував агентурну мережу для збирання секретної інформації про базування та переміщення українських військових.
На виконання завдань російського воєнного розвідника український поліцейський використовував своє службове становище для збору і передачі російській стороні інформації з обмеженим доступом.
Доба ще не закінчилася, а вже маємо трьох поранених вояків на сході. Від опівночі до полудня ворог здійснив 6 вогневих атак. Двічі застосував заборонені міномети 82-го калібру. Найгарячіше було на околицях Павлополя. Там понад 2 години гатили по наших оборонцях із бойових машин піхоти, протитанкових ракетних комплексів і потужних мінометів. Насіров проти лікарів. Поновлене рішенням суду. На посаді голова Державної фіскальної служби Роман Насіров судиться з кардіологом, який 2 роки тому встановив, що посадовець, на той час обвинувачений у діях, які завдали державі шкоди на 2 мільярди гривень, не має проблем із серцем. Нагадаю, коли Роману Насірову вручали підозру у скоєнні злочину, він нібито був непритомний. Згодом фахівці клініки «Феофанія» начебто діагностували у нього інфаркт міокарда. Та медики з Інституту кардіології імені Стражеска, серед яких лікар Максим Соколов, встановили, із серцем у Насірова все нормально. Саморядник це не лише спростовує, а й оскаржує в суді. У грудні торік Шевченківський райсуд Києва відхилив його клопотання про визнання неправомірними дій лікарів, які проводили обстеження. Але він не зупиняється. Насіров звернувся до апеляційного суду Києва. На розгляді його апеляції сьогодні побував Сергій Єременко.
Сьогодні він у суді на своїх двох без картатої ковдри і в доброму гуморі. А ще 2 роки тому, коли був обвинуваченим, відповідав у судовій залі, лежачи під картатою ковдрою на лікарняному візочку. Нині у нього за плечима президентські вибори, на яких за його кандидатуру проголосували 2,5 тисячі виборців. А у планах владнання клопоту з роботою, бо торік у грудні суд поновив його на посаді голови фіскальної служби, а Кабінет міністрів до виконання обов'язків так і не допустив. Роман Насіров у суді сьогодні не як обвинувачений, а як позивач. Судиться з Інститутом кардіології та лікарем Максимом Соколовим особисто. Насіров запевняє, у березні 2017 року після затримання його обстежили без особистої згоди. А потім іще й просто в залі суду, де розглядали справу, розголосили його діагноз, що є лікарською таємницею. До сьогоднішнього засідання Насіров ретельно готувався. Свій позов читає із матеріалів справи у декілька десятків сторінок.
Визнати незаконними дії Соколова Максима Юрійовича, що полягають у розголошенні лікарської і медичної таємниці відносно мене, Насірова Романа Михайловича, 06.03.17 року під час надання показань у залі судових засідань Солом'янського районного суду.
Це, певнить Насіров, завдало йому моральних страждань, за які нині в Інституту кардіології та у лікаря Максима Соколова він вимагає відшкодування – 1 000 000 гривень. Сам Максим Соколов твердить, обстеження не було протиправним і відповідає не лише чинному законодавству, а й міжнародним стандартам. А щодо розголошення лікарської таємниці, то цього не робив, бо таємниці не було.
Сам господин Насиров и его адвокаты до меня ее огласили в суде.
И прокурор, и другие участники судебного процесса уже об этом говорили.
Розгляд справи відбувається блискавично швидко. Суд іде до нарадчої кімнати і вже за 5 хвилин повертається з рішенням не на користь Насірова.
Апеляційну скаргу представника позивача Насірова Романа Михайловича, адвоката Лещенка Олександра Вікторовича залишити без задоволення.
Для Романа Насірова таке рішення стає приводом для ще одного позову.
Я з рішенням не погоджуюсь, будемо подавати в касацію і будемо доказувати свою правоту.
Лікар Максим Соколов вбачає у цьому певні мотиви Насірова.
Я думаю, что человек защищается от чего-то. Я так подозреваю, от того, что он, наверное, сделал что-то не так. Нужна защита. И почему-то самое выгодное оказалось защита собственным здоровьем. Ну, а здоровьем занимаются врачи. Соответственно, вся вина за события перекладываются на врачей.
Роман Насіров каже, провина за події не лише на лікарях. Вважає своє затримання порушенням закону і обіцяє, він цього нікому не подарує.
Все, що відбувалося, це було заплановане порушення закону групою осіб, в тому числі приймали участь і детективи, і лікарі, і керівник лікарні, і ще буде треба з'ясувати, а хто їм давав вказівки.
Сергій Єременко, В'ячеслав Серебренников. Програма «Вікна», СТБ.
Підписав Петро Порошенко, дав старт роботі Вищого антикорупційного суду, завізувавши укази про призначення 38 нових суддів. Вони одразу склали урочисту присягу. Їх до Вищого антикорупційного суду відбирали на відкритому конкурсі впродовж 8 місяців за участі міжнародних експертів. Серед обраних є як раніше чинні судді, так і науковці та адвокати. Порошенко наголосив, вперше в історії України завдяки судовій реформі ці судді отримали цілковиту незалежність від парламенту, Кабміну та президента.
Я твердо переконаний, що це є визначний день для кожного з нас з вами. Довгих 3 роки ми йшли до цього дня. Цей суд не тільки посилить судову систему, суд стане справжньою опорою для нашої держави в надзвичайно важливій і чутливій сфері – сфері боротьби з корупцією.
Дебати на відстані. Штаб Зеленського пропонує дебатувати через телеміст. Там кажуть, нехай Петро Порошенко буде у студії Суспільного, а Володимир Зеленський прийде на стадіон і хай собі спілкуються наживо, але через екран.
І якщо так дійсно всі хочуть з нами подебатувати, щоб ні в кого не склалося враження, що ми уникаємо таких дебатів, ми пропонуємо провести телеміст, якщо Петро Олексійович буде в студії на Суспільному, а ми будемо на НСК Олімпійському, будь ласка, можна буде поєднати картинки і подебатувати з один одним.
у прямому ефірі.
Напередодні у штабі Петра Порошенка заявили, що президент чекатиме свого візаві на стадіоні вже цієї неділі. Також Порошенко готовий дебатувати там із Зеленським і 19 квітня, але не під час передбачених законом вечірніх дебатів на Суспільному. Натомість у штабі Володимира Зеленського поки що говорять про можливість дебатів лише на стадіоні 19 квітня. Половина американців назвали останні президентські вибори в країні потужним джерелом стресу. Це дані від очільниці МОЗу Уляни Супрун. Вона твердить, в Україні такої статистики немає. Але й неозброєним оком видно, рівень тривожності та агресії нині зашкалює. Як зберегти психічне здоров'я в передвиборній гонитві? Артем Сорокін.
Ранок – стихійний ринок у столиці. Усе домашнє – молоко, сир, сметана, кури, яйця та вибори.
Подожди, а Порошенко служил?
Служив.
Когда?
Ну, люди добрі, а когда?
Когда?
Ви служив.
Да я жила рядом с ним.
Ага, жили ви з ним.
Когда?
Ідіть раді Бога. Ви хоч знаєте, де він родився?
Да, в Виннице самой.
В якій Вінниці? Том так брат живе в Вінниці, він в Одеській області родився, спустись на землю.
Я говорю, рот закрой, а.
Закрий ти рот, як ти не знаєш, де він родився.
Дура старая.
Від дурі чую, на сьогоднішній день Порошенко родився в Одеській області, а не в Вінниці. Ти, дебілка.
Вот то базарная стоит, торгуешь, торгуешь.
Ага. Тобі до мене дуже далеко і літати в облаках.
Через дощ покупців обмаль, є вільний час. В однакових дощовиках, але з різними політичними поглядами, продавчині емоційно доводять свою позицію поодиноким покупцям
Вот они и банда, неграмотная дура.
Ага. Іди, подивися, ти, дура набита. Подивись, в мене документи є. Я налогоплательщик, і ти получаєш пенсію благодаря мені, понімаєш, дебілка ти.
та одна одній.
Ой, що ти ото мене? У мене це температура.
За то придурка голосувати не буду.
Скажіть, а бува таке, от що через вибори на базарі от ругаєтеся?
Ми на базарі не ругаємось.
Сваритеся? Так тільки що ж ругалися?
А що вона ото меле стоїть, наче з гарачки?
Так може краще промовчати, ні?
А чого я буду мовчати?
Люди самі не помічають, як із теми виборів переходять на особистості.
Матюкаються, ругаються, ну, все буває. Мені ти нравишся, а тому цей нравиться.
І що робить?
Посварились та й розійшлись, та й вже не балакають.
Вибори. Таке, здавалося б, доленосне для країни слово, яке мало би нас всіх об'єднувати, дедалі частіше стає яблуком розбрату між нами. У соціальних мережах, вдома, на роботі. Звичайні українці, доводячи свою політичну позицію, іноді роблячи це занадто емоційно, не помічають, як переходять межу і розбивають усі горщики між собою.
Міцні сім'ї за своїх політичних вподобань розлучались. Це жахливо.
У меня клиент позавчера был, он перестал разговаривать с мамой. И наши политики об этом не думают. Они думают только о том, как привлечь электорат, а на самом-то деле на электорат легче влиять, когда он находится в уязвимом состоянии.
Чому кілька секунд тому я розбивав пляшку об стіну? Цей спеціалізований заклад у столиці вигадали саме для людей на межі, знервованих, яким ніде випустити пару, а вдома немає посуду, який можна бити під час сварки. Тут дають цілий набір – бий, скільки заманеться. Увесь цей набір у спеціалізованому закладі коштує аж 450 гривень. Звичайно, що не в кожного українця є можливість платити таку суму за подібну втіху і розраду. І тому ми відшукали корисні поради, які дозволять абсолютно безкоштовно у всій цій передвиборчій атмосфері тримати себе в руках і зберігати абсолютний спокій. Перше та найголовніше, кажуть психологи, фільтруйте інформацію чи бодай на час виборів обмежте себе у ній.
Посмотрите по сторонам. Очень много людей, которые находятся в состоянии психоза. Это следствие того, какую информацию им подают.
Негатив провокує негатив. Саме негативу нині багато у соціальних мережах. Тож зараз найгірший час для того, щоб цілодобово скролити стрічку новин. Якщо ж ви людина поважного віку та соціальні мережі далекі від вас, як от для пані Ядвиги і Тамари з ринку на столичній Чоколівці,
Налоги плачу за те, щоб вони оці всі стояли, щоб вони одержували пенсії на сьогоднішній день, субсидії і все. Хай буде мені що.
слід пам'ятати, дискусія провокує дискусію, конфлікт провокує конфлікт.
Не нужно переносить все эти дебаты в личные отношения, в семью, в отношения с друзьями, с родителями. Не нужно спорить, нужно включать не только эмоции, но и разум, анализировать.
Чуєте сварку через вибори у громадському транспорті? Надягніть краще навушники, так вас складніше у неї втягти. Але якщо вже з кимось полаялися і емоції після цього через край, перемкніть себе на корисну справу, бажано фізично активну.
Терміново ми включаємо свої м'язи, палимо глюкозу, палимо адреналін, заспокоїмось повністю і відчуваємо себе 100% здоровою людиною.
І вже без гарячої голови обов'язково йдіть і голосуйте. Це дасть відчуття, що ви зробили все від вас залежне. Але якщо раптом ваш кандидат програє, психологи радять: не драматизуйте. Життя триватиме у будь-якому разі. Життя, в якому ви та ваші діти мають бути здоровими.
Все заболевания, основные заболевания, они связаны именно с психиатрией. То есть из-за того, что мы мучаемся, волнуемся, призываем к себе болезни, у нас болеет желудок, у нас болеет сердце, у нас болеет голова, у нас болеет позвоночник.
Как только мы успокаиваемся полностью, у нас ничего не болит.
Психологи радять, аби ми з вами пам'ятали одну просту істину. Вже за тиждень вибори минуть, їхні ж наслідки лишатимуться. Та й розбиті горщики між людьми склеїти іноді буває дуже складно. Артем Сорокін, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.
Найвелелюдніші вибори у світі стартували в Індії. Майже мільярд громадян обирають 543 депутатів парламенту. Вибори коштуватимуть державі 7 мільярдів доларів. По всій країні відчинили мільйон дільниць. Люди від ранку шикувалися у довжелезні черги, щоб проголосувати. Через те, що в Індії значна частина населення неписемна, у бюлетенях не тільки прізвища, а й портрети кандидатів. А голосують індійці, ставлячи на папері відбиток пальця. Обіцяють, що цього разу чорнила будуть стійкими до змивання. Це, на думку представників влади, унеможливить каруселі на дільницях, бо проголосувати вдруге буде неможливо.
सरकार के उम्मीद
Наша головна мета – це розвиток, тож я голосуватиму за нього.
देश को सुरक्षा में।
Ми сподіваємося, що наступний уряд зменшить безробіття і посилить заходи безпеки. Дороги повинні стати кращими, а ще головна проблема – це корупція.
Через те, що виборчі дільниці часто розташовані у важкодоступних місцях, куди можна дістатися лише човном або гелікоптером, голосування триватиме 5,5 тижнів. Подекуди членам виборчкомів доведеться пересуватися на слонах. Урну доправлятимуть навіть у заповідник азійських левів, де мешкає лише один виборець. Її супроводжуватимуть стрільці. Військовий переворот у Судані. Армія усунула з посади президента країни Омара Башира, який керував країною 30 років. Це стало наслідком багатотисячних протестів, які тривають уже півроку. Населення Судану животіє у безпросвітній бідності, в той час як країна щодня продає півмільйона барелей нафти. Влада намагалася розігнати протести, однак деякі підрозділи поліції та армія відмовилися це робити. Башир задіяв для придушення заворушень спецслужби та військових найманців, зокрема із Росії, так пишуть британські видання. Щонайменше 40 протестувальників загинули. Омар Башир сам прийшов до влади внаслідок військового перевороту 89-го року. Полковником армії він очолив країну і провів повсюдну ісламізацію. 10 років по тому Міжнародний суд в Гаазі видав ордер на його арешт за геноцид у Дарфурі, жертвами якого стали 300 тисяч людей. Тоді з провінції зі значними покладами нафти почалися протести. Башир наказав скинути на регіон бомби, а понад мільйон жителів примусово депортували.
Конфлікт у Дарфурі розколов країну і на мапі додалася нова держава – Південний Судан. За даними американського журналу «Парейд», на початку 2000-х Башир посідав перше місце в десятці найгірших диктаторів сучасності. На сьогодні четверо з того списку померли, двоє – Каддафі та Мугабе, так само, як і тепер Башир, усунуті внаслідок революцій. Залишаються при владі четверо – лідери Бірми, Китаю, Екваторіальної Гвінеї та Свазіленду. Його все-таки видали. Майже 7 років, не виходячи із садиби. Саме стільки засновник скандального сайту WikiLeaks Джуліан Асанж залишався в посольстві Еквадору в Лондоні. Чоловік переховувався в дипломатичній місії від британських поліцейських, які хотіли його заарештувати одразу за двома звинуваченнями – прокуратури Швеції у зґвалтуванні та США у шпигунстві. І ось Еквадор на вимогу Сполучених Штатів все ж позбавив Асанжа права на прихисток, і його вивели за поріг амбасади. Ось як це було. Вигнанець опирався як міг. Тепер Асанжа екстрадують у Сполучені Штати, а президент Еквадору звернувся до громадян із поясненням такого рішення.
A Gran Bretaña la garantía de que el señor Assange no sería entregado en extradición a un país en el que pueda sufrir torturas o pena de muerte.
Я попросив Велику Британію гарантувати, що пан Асанж не буде екстрадований до країни, де йому можуть загрожувати тортури чи страта.
El gobierno británico lo ha confirmado por escrito, en cumplimiento de sus propias normas.
Британський уряд надіслав мені письмову гарантію цього.
Por último, WikiLeaks, la organización del señor Assange, amenazó hace 2 días al gobierno de Ecuador.
2 дні тому WikiLeaks, організація, яку заснував Асанж, почала погрожувати урядові Еквадору. Утім, моєму уряду немає чого боятись.
Mi gobierno no tiene nada que temer.
Еквадор керується принципами права та захищає інтереси еквадорців.
No actúa bajo amenaza. Ecuador se guía por los principios del derecho.
Ленін Морено заявив, Асанж, попри заборону, і далі поширював секретні дані зі стін посольства. Остання публікація стосувалася Ватикану. А ще Джуліан Асанж за ці 7 років пересварився зі всіма працівниками посольства, від охоронців до прибиральниць. Останні навіть відмовилися наводити лад у його кімнаті та доглядати за котом утікача. Тож Асанжа зобов'язали самотужки підтримувати чистоту у ванній кімнаті і не втручатись у внутрішню політику інших держав. Усі ці умови він порушив. Вони познайомилися в інтернеті, закохалися та домовилися про побачення. А коли зустрілися, виявилося, що він на інвалідному візку. На перший погляд, в основу мюзиклу найпрестижнішого віденського балу, який днями дають у колонному залі столичної мерії, лягла вигадана майже голлівудська історія, але насправді вона відбулася в житті однієї з учасниць. До чого приводять такі романтичні стосунки та чому про них вирішили розповісти на світському рауті? Ірина Стороженко.
Поки учасники балу приміряють костюми, а працівники збирають сцену, у колонній залі столичної мерії на інвалідному візку розспівується головний вокаліст.
Позаду вже десятки репетицій і години, проведені на візку в ролі головного героя.
Оно достаточно неустойчиво. Несколько раз даже падал с него. Когда стоя, оно, знаете, привычный кач в теле, и мы чувствуем музыку по-другому, это привычно. А сидя в кресле, это немножечко другая среда. И это, конечно же, очень так сложно.
Кір Каплуновський та його партнерка Аліна Башкіна – фіналісти пісенних телевізійних шоу. Добре загартовані різноманітними музичними випробуваннями, щиро дивуються, як соціальна тематика ускладнила те, що вони ніби вже добре вміють.
Обійми мене, обійми мене, обійми.
І якщо Кіру треба призвичаїтися співати в інвалідному візку, то Аліні, як виявилося, згадати та щоразу проживати власну історію. Если бы с вами в реальности такая произошла история, что вы познакомились с парнем в интернете, а он оказался на инвалидной коляске, как бы восприняли его?
Вы знаете, у меня была такая история, я познакомилась с парнем, он был с Польши, он был инвалидом, и он пригласил меня на благотворительное мероприятие. Я туда приехала, но, к сожалению, он за неделю скончался. И это было очень сложно, но человек жил реально полноценной жизнью. Я желаю всем быть здоровыми, счастливыми и заботиться друг о друге.
И не быть безразличными.
Цю просту істину через ідею легендарного віденського балу вже третій рік поспіль до суспільства доносять українські організатори, запрошуючи до участі дітей з інвалідністю. Цього року їх 12 та створюючи престижний інклюзивний простір.
Мій син, він минулого року і позаминулого був в парі з дівчинкою з інвалідністю на візочку. Я дуже зраділа, коли вони потоваришували. На 8 березня він їй подарував букет квітів, і це були перші квіти в її житті. Це приклад для наших дітей, як треба формувати такий суспільний, гуманний простір. Я просто бачу за ці 3 роки, як змінилося їх життя з першого балу. Я бачу, як в них горять очі, я бачу, що ми в них вселили віру і дали їм надію, що вони потрібні.
На цих кадрах іще літо. До дитячого віденського балу вихованці міського центру реабілітації дітей з інвалідністю готуються весь рік. І цього року виходитимуть на паркет вперше без підтримки. Окрім того, бал благодійний і щороку зібрані мільйони витрачають для них на засоби реабілітації.
Ми ніколи не мали на меті, щоб це були колосальні вкладення. Для нас більше це те, наскільки суспільство готове бути поряд з такими дітьми.
Історія, покладена в основу мюзиклу, на відміну від Аліниної особистої, закінчується геппі-ендом. Інвалідність хлопця не стає на заваді романтичним стосункам, і знайомство перетворюється на кохання. І півтисячі учасників зберуться тут 14 квітня, щоб подарувати надію на те, що казка у звичайному житті може стати реальністю.
Все змінити, все змінити.
Ірина Стороженко, Владислав Скорчевський, програма «Вікна», СТБ.
І наостанок про роботів у зоопарку. У звіринці польської Познані влаштовують віртуальні екскурсії для тяжкохворих дітей. Робот на ім'я Леос знімає тварин в вольєрах і передає відео на комп'ютер у дитячій лікарні. Екскурсії захопливі та дуже допомагають під час реабілітації малюкам, які не можуть пересуватися, так вважає розробник Леоса Лукаш Боднаровський. Ідея створити такого робота виникла, коли його син надовго потрапив до лікарні.
Рік тому в мого сина виявили дистрофію Дюшена, і ми провели разом багато часу в іспанському шпиталі. Всі діти там були прикуті до ліжка. І тоді син попросив мене привести до нього ведмедя. І мені спало на думку створити таку програму.
Завдяки Леосу діти в лікарні можуть побачити навіть більше, ніж звичайні відвідувачі зоопарку. Робот заїжджає всередину вольєрів і транслює відео просто звідти. Лікарі твердять, віртуальні тури неабияк допомагають малюкам швидше одужати.
Це вже давно доведено, що спілкування з тваринами знімає стрес, вгамовує біль. Кожній дитині перебування у лікарні дається дуже важко, а такий віртуальний похід у зоопарк відволікає від хвороби.
На цьому все. До зустрічі о 22-й годині.